Вітаю, мої дорогі учні! Bonjour à tous! Сьогодні я до вас завітала з інформативним, дуже корисним подкастом з порадами, інструментами і методиками на тему того, як не забувати інформацію, яку ви отримуєте на курсах, взаємодії зі мною, з іншими матеріалами, програмами, практикумами і так далі. І як зберігати, préserver, conserver toute cette information. Ну що, для початку хочу вам сказати, що є чотири найефективніші компетенції, які мають бути присутні у вас бажано на щоденній основі. Якщо ви не можете зробити ці чотири компетенції своєю основою, базою, щоденною, ну тоді хоча б три-чотири рази на тиждень. Тому що ви знаєте моє правило, яке я завжди кажу, що вивчення мови має стати вашою звичкою, корисною, красивою, цікавою на щодень. Ви ж каву п'єте щодня? П'єте. Воду п'єте щодня? П'єте. Зарядку робите, зуби чистите. Ось точно так же ви маєте мати відношення до а, вивчення мови в різних її інтерпретаціях. І ці чотири компетенції, вони називаються compréhension orale, тобто це прослуховування і розуміння того, що ви слухаєте. Цю навичку треба відпрацьовувати дуже часто. А друге – це lecture avec la compréhension, тобто це читання з розумінням прочитаного. <clears throat> Третє – це, безумовно, écriture, тобто це написання того чи іншого формату. Це можуть бути просто ваші щоденники, такі, знаєте, творчі, як раніше ми робили в дитинстві. Це можуть бути, якщо ви працюєте і вам потрібно, і ви маєте до цього відношення написання ділової документації, прошу, будь ласка, це може бути ділова документація. Або будь-який формат написання, який для вас буде актуальним і корисним. І останній четвертий елемент, елемент <laughs> чотири стихії, це говоріння. Французькою мовою це називається production orale, ну або expression orale. І зараз по кожному пункту я вам буду давати поради, інструменти, методики, як це вдосконалити, як це краще обіграти, щоб це було і цікаво, і корисно. Отже, з першим пунктом, який називається compréhension orale, розуміння на слух, це можуть бути наступні інструменти. А ви вже дивіться під свої інтереси. Або ви переглядаєте відео, так, це можуть бути відео, тут вже, знаєте, велика палітра. Або це може бути Easy French канал, так, канали я е, давала на них посилання на ці е, витоки на своєму головному каналі. Тобто це можуть бути освітні канали.
Це можуть бути блоги, це можуть бути а, в Інстаграм також блоги, з яких я вам, наприклад, даю зараз на La Tribune четверте завдання на а, відеосюжети, прослуховування, ви передивляєтеся, ви берете вокабуляр з живої а, мови, з живої дискусії, з живих діалогів. Так, як працювати ем, доцільно, мається на увазі ефективно, щоб у вас був від цього ефект? Ну, по-перше, ви не просто слухаєте, не просто дивитеся це відео, а обов'язково їх треба аналізувати. Що таке аналізувати? Це або ви виписуєте свої думки, так, або ви виписуєте тези, або ви е, акцентуєтесь на наборі корисних фраз, корисних слів з цього відео, так, і е, пізніше вже можете вийти, тут пов'язку можна зробити з production orale, переказувати так, те, що ви почули, і записувати себе на відео. Ну, про це я трошки згодом розкажу. Це е, називається продуктивна робота з compréhension orale. Якщо ви, наприклад, не дуже любите передивлятися, а хочете тренувати навички слуху, то тоді це можуть бути різні, знову-таки, формати. Наприклад, є сайт France Podcast, так? Це можуть бути подкасти, які ви будете слухати якби на фоні, так? Або це може бути вже на високих рівнях радіо, емісіон. Так, там в автівці собі включили, якщо у Франції, і слухаєте. Ось е, такі інструменти ви можете залучати для <clears throat> тренування е, навички розуміння на слух. Е, тут, безумовно, наразі мої поради, вони загальні, ви вже підбираєте під свій рівень. І е, рекомендую завжди робити на плюс один. Тобто, якщо у вас там А один, беріть А два, щоб була така, знаєте, був елемент правильного навантаження, щоб мозок тренувався і пам'ять тренувалась таким чином. А наступний момент, про який я говорила, компетентність – це читання, lecture compréhension. Значить, тут для того, щоб знову-таки ви не забували інформацію, повертаюся до початкового свого, щоб ви не забули початкової своєї думки в цьому подкасті, це регулярність, так? Тобто мова – це взагалі про регулярність. І ви не зможете забути якісь фрази чи якусь граматику, якщо ви будете оперувати ем, оцими методами, так, по чотирьом компетенціям, які, про які я вам розказую. Тобто читання, ну, взагалі для мене читання, для мене, для моєї родини, для моєї дитини читання Це архіважно, і читання займає а, щоденний е, обов'язковий елемент е, в нашій родині. Я читаю, моя донька читає, а, voilà. І е, коли ви, ну, можете взяти собі там три рази або два рази на тиждень, або навіть раз на тиждень, але це має бути, ну, конкретний ваш графік, так? Тобто знову тут про е, самоорганізацію. І от ви обираєте собі на lecture будь-що, bande-annonce, lecture classique, не знаю, що там в вашому преференсі, так? Або якщо ви любите читати якусь літературу більш научно-популярну, то, будь ласка, також починайте. Знаю, що зараз кажете мені, ну, Вікторія, це ж важко, але зараз я вам даю поради на вашому рівні, тобто це рівень від бе один до це один, який заявлявся на курсі, і ви вже маєте тренування по статтям La Tribune, різнотематичні, які я вам давала, алгоритм роботи зі статтями, з читанням, так, той самий. Тобто ви починаєте читати, ви перекладаєте зі словником Reverso незнайомі фрази, ви їх виписуєте і обов'язково знову переказуєте на communication йдете. Чому я так люблю цей communication, от цей production, тому що, власне кажучи, мова – це про communication, так? Щоб ви там не вчили граматику, лексику, там, не знаю, ділові листи, все одно це потрібно для вашої комунікації. Мова – це комунікація з іншими людьми. Ось. А тому повертаюся до читання, lecture і інструментів, методик. Значить, ви обираєте перший будь-який собі формат цього читання, ви обираєте будь-який жанр цього читання. Якщо ви знаходитеся на рівні, якому потрібна ще адаптація, то, будь ласка, на головному каналі ви також знаєте, я рекомендувала е, е, книги е, під рівні, так, ви визначаєте тестом на сайті на моєму свій рівень поточний і обираєте lecture, також рекомендую на плюс один брати. Якщо бе один, беріть бе два, там, якщо а два, беріть бе один. І так само працюєте зі словником, виписуєте фрази, користуєтеся ними, переказуєте, записуєте собі на відео. Я знаю, що ви зараз скажете. Ви зараз думаєте, Вікторія, де знайти цей час? Ну, а це вже буде інший подкаст, якщо вам буде потрібен, про ефективне використання і самоорганізацію і свого часу. Все це можливо, ви знаєте, за двадцять чотири години щодня можна знайти навіть півгодини на ефективне читання, про яке я зараз кажу вам. La voilà. Якщо це не книги, а якщо вас більше цікавлять, ви ходите по Інстаграм, по Тікток, то по Ютуб, то знайдіть, будь ласка, собі те, що вам до душі, той канал або той паблік, який вам для душі, де ви можете перечитувати якісь дописи, і це також буде формою lecture. La voilà.
Наступний формат, компетенція третя – це написання. І все це, от бачите, всі ці чотири, вони між собою в гарній такій упряжці, в гарній зв'язці, тому що одне без іншого не може існувати. Ось, і якщо ми говоримо з вами про écriture, як я вже казала на початку, це також можуть бути абсолютно різні форми, починаючи від власного щоденничка, agenda, да, hebdomadaire, де ви можете записувати будь-які свої думки. От, до речі, якщо в когось з вас зараз відкликається цей момент, і, можливо, ви ніколи це раніше не робили, то я вам бажаю, щоб ви розкрили в собі такий цікавий методичний елемент, інструмент. Тобто берете ввечері, наприклад, відкриваєте свій щоденничок і записуєте, і тут ви можете відразу відтренувати дуже класно граматичні явища. Так, от сіли ввечері і прописали, і, до речі, це супер-мега техніка для тренування пам'яті. І записали там десять тез, ну, десять це я образно кажу, можна трошки менше, більше, що з вами відбулося за день, окей? В минулих часах, що з вами відбулося за день. Написали в passé composé, j'ai visité ma maman, j'ai cuisiné un bon repas, nous sommes allés avec mes enfants à l'école. І будь-що прописали, виділили маркером там собі граматичні явища одним кольором, лексичні явища іншим кольором, так? І підгружаєте ем, лексику нову, от яку ви набираєте там на попередніх, ем, на попередніх е, компетенціях, так? Якщо там прослуховували, вже ж є у вас словничок, або навіть на курсі зараз працюєте, у вас під кожен розділ, е, якщо ви працюєте правильно і коректно по моїй методиці, е, яку я вам розписую на кожен урок, то тоді ці словнички у вас є. І ви зі словничка включаєте сюди е, в свій оцей, я називаю, бесіда з розумним, з розумною людиною, <laughs> сам собою зі словничком. Ну, це один з форматів. Безумовно, якщо ви бізнес-людина, то ви можете писати бізнес-листи, тренувати, або якщо ви маєте це на щоденному своєму обов'язку, то тоді пишіть, вникайте в це і обов'язково підвищуйте свою компетенцію. Тут також знаходьте фабули, шаблони, де ви можете, знаєте, покращувати ці навички, робити їх більш професійними. А що ще з цього третього моменту по інструментам можу порекомендувати? Пишіть листи або пишіть повідомлення французькою мовою, знаєте, заміняєте от голосові на письмові, якщо у вас є така можливість. Là voilà, bon, ici c'est tout. J'espère que ça va vous aider beaucoup. І четвертий, мій улюблений Моя улюблена компетенція, вона, власне кажучи, найважливіша. Я би її так поставила в одне місце з compréhension orale, з першою. Це production orale, говоріння. Так, говоріння. Значить, як тут не забувати інформацію і як її практикувати? Ну, дивіться, по суті, по суті, щодня ви говорите. Тобто у вас база, оцей базовий пласт, розмовний, як ми його називаємо, рівня А один, А два, якщо ви комунікуєте щодня, у вас слова так чи інакше повторюються. Це якщо ви комунікуєте. Якщо ви не комунікуєте, значить, що робити тут? Як не забувати інформацію? Значить, тут ви обираєте будь-яку собі ситуацію, ну, скільки там, в залежності від того, скільки ви разів на тиждень будете присвячувати саме цьому четвертому, четвертій компетенції. І а, є, наприклад, підручники, якщо вам важко, ну, там, тему собі уявити, а, можна взяти тему з Дельфів, підготовки з підручника, там, де є окремий розділ, прям production orale, так? І, або ви можете взяти, наприклад, будь-яку тему, якщо це French, Easy French, так, з ресурсів відео, там по темам вони зібрані, і передивитися, наприклад, цей сюжет на різну тему, так, і потім його проговорити. Тобто, в принципі, якщо у вас нема уяви і ви не можете там а, говорити і присвячувати час у франкомовному середовищі, ви, власне кажучи, можете поєднати це завдання з першим compréhension orale і переказувати ту тему, яку ви слухали. Оце буде взагалі formidable, як я кажу. Так? І знову-таки, дивіться, інструмент а, і важливість... Важливість полягає в чому? Кожного разу, коли ви переказуєте, кожного разу, коли ви йдете на production orale, тут важливо, а, записувати себе або на відео, або на аудіо. Я вже говорила багато разів про доцільність цього і користь вашу. Коли ви себе чуєте, коли ви себе бачите, ви можете зробити свіже апгрейд. Розумієте, це дуже важливо. І е, таким чином, коли ви себе записуєте на різні теми, у вас ось цей вокабуляр, який ви здобуваєте, він постійно повторюється. Розумієте? Постійно повторюється, і таким чином ви його не забуваєте. Ось а, такі мої поради а, стосовно чотирьох компетенцій. Так, я саме з них, як з китів, пішла вам пояснювати всі ці моменти, щоб ви розуміли, як працює запам'ятовування і в яких режимах воно працює. Так? І е, наостанок, pour résumer tout ça, значить, ще раз зрезюмуємо. Значить, для того, щоб не забувати інформацію, ви маєте е, самоорганізуватися. Так? Тобто ви маєте виділити е, час, години, дні конкретно, ну, в ідеалі це щодня. Можете там dimanche собі зробити відпусткою. Так? І щодня ви берете собі невеличкі з цих чотирьох компетенцій завдання. Наприклад, lundi, понеділок, ви дивитеся, робите compréhension orale, малесенький сюжет, виписуєте фрази в словничок. Так? Другий там день, наприклад, так, ви записуєте переказ по цій темі, використовуючи ці слова. Так? Третій день, там, наприклад, ви пишете коротенький лист, не знаю, своїй подрузі французькій або там і так далі. Четвертий день ви відкриваєте книжку і там четвер, четвер у вас lecture, читання, так, знову читаєте, виписуєте словник, так, в п'ятницю ви переказуєте те, що ви говорили. І от таким а, нашаровуванням, так, нашаровуванням ви будете відпрацьовувати а, кожну цю навичку. У вас буде з'являтися словник, я рекомендую зробити для цього великий, такий, знаєте, архівний, такий красивий том. Він буде том перший, потім том другий з, зі словничком. Якщо ви людина кінестетична і а, любите картки, а, робіть картки, тобто з усіх виразів, які ви берете, аналізуєте, а, ви можете розписувати найпотрібніші вам, які ви залучаєте в свою мову, які формують, власне кажучи, ваш оцей плацдарм комунікативний, так, ви їх можете залучати собі в щоденну мову і прописувати їх на картках. З одного боку французька, з іншого боку українська. Для мене, насправді, це не працюючий інструмент. Я так не люблю, тому що мій мозок, він підхватує нові фрази, ну, коли це були нові, так, і я їх залучаю одразу в мову. А, тобто з картками я не працюю, але кажуть мої учні, що це їм допомагає. А, так, значить, і повторюйте їх регулярно, це правило номер один. Правило номер два в резюме. Використовуйте весь цей вивчений матеріал у практичних ситуаціях, тобто застосовуйте от все, що ми вчимо, вивчені фрази, граматику в реальних своїх от розмовах або в листах, другу, в щоденник і так далі. Ну і, безумовно, у вас є formidable opportunité спілкуватися з носіями мови. Якщо ви мені скажете, Вікторія, живу у Франції, не маю можливості спілкуватися, я вам не повірю, я скажу, що ви не, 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 не маєте можливості, ви не хочете спілкуватися. Це вже більш тут психологічна робота. Так, третій момент, значить, створюйте навчальні свої записи в томах, це я про це вже сказала, і обов'язково їх використовуйте. Тобто, дивіться, оцей ваш том, оцей ваш вокабуляр, він не може бути мертвим. Щодня Використовуйте от в чотирьох видах компетенціях, про які я казала, використовуйте, будь ласка, весь цей потенціал. Тільки використовуючи його, ви ніколи його не будете забувати. Розумієте? Ніколи. І повірте, щодня, якщо ви міняєте відео, якщо ви міняєте сторінки книги, якщо ви міняєте книгу, якщо ви міняєте блог, у вас в будь-якому випадку ось ця лексика і граматика, вона буде повторюватися. І таким чином ви її будете повторювати і ніколи не забувати. Тому що скажу вам таку ще класну ідею. А, а, нема, це не безкінечне дно. Мова, мова – це не безкінечне дно, це не Маріанський жолоб, це не впадина, де нема кінця і краю. Тобто є кінець і край для граматики, граматичних явищ, є кінець і край до певного словникового запасу, яким ви говорите. Тому, коли ви все це будете повторювати і працювати органічно, екологічно по цим моїм порадам, які вам, я вам даю, то, повірте мені, через місяць, два, три ви мені напишете: «Вікторія, grand merci pour vos conseils», за ваші поради. І наостанок, вивчення мови – це має бути регулярно, це має бути постійно і це має бути з великим задоволенням. Ah, je vous embrasse tous. J'espère que je vous, je vous ai aidé. Маю надію, що я вам допомогла. Маю надію, що ця допомога стане вам в нагоді і кожного разу, коли ви щось там забудете, як же правильно працювати, ви будете повертатися до цього подкасту із чашечкою кави або чаю, переслуховувати мою цікаву думку. Bonne journée à vous, mes chers. À très bientôt.